Привіт, це Vox.
Добрий день, це мій маф.
Це пані Уляна. І їй напередодні Пасхи міська влада зробила сюрприз.
Ось так відбувається демонтаж кіоска. Бризкав балончик, во балончик, во торчить балончик, боже! Чому він бризкає балончиком людям в очі?
Та я що бризав? Кожен підприємець на наступний раз буде мати газовий балончик.
Боже, переможемо малий бізнес, каже наша міська рада. Ми переможемо малий бізнес, малого бізнесу більше не буде.
За цим мафом ховається людська історія і навіть життя.
Даний маф належав моєму покійному батькові з 2002 року. Мій батько займався кіоском з моєю мамою. Документи вела мама. Тут спочатку була хлібна будка, потім він трошки розрісся до більших розмірів. В ті часи міська рада ініціювала те, щоб люди займалися підприємництвом, щоб вони розвивалися, щоб мали з чого заробляти і платили податки. Але потім політика помінялася. У 2018 році там почалися проблеми з тим, що не давали людям паспорти прив'язки до договору оренди. Мій батько тим кіоском жив. Ми його кликали до себе на якусь вечерю, на якийсь день народження. Він каже: зараз, зараз, я трошки пізніше приїду, я побуду в кіоску, а мені треба кіоск закрити, а може люди будуть. Це було його життя. Ніхто не міг повірити, що так сталося, що він помер. А то от коли забрали вже кіоск, ну це просто для всіх наших знайомих це була дуже велика несподіванка. Мій батько займався кіоском з моєю мамою. Документи вела мама, але мама померла в 2014 році. Відповідно, батько по такому людському фактору десь упустив той момент і не подав на новий паспорт прив'язки. Коли він вже це побачив, він подав документи в міськраду, щоб поновити паспорт прив'язки. Спочатку йому прийшло в 2019 році за підписом Антона Коломєйцева, що була робоча група, що вони погодили внести його маф в перспективний план міста. І почали чекати розгляду, ну, щоб проголосували депутати. Але в той момент почався ковід. Відповідно, не було ні засідань, і то питання так тягнулося, тягнулося. Мій батько постійно був на зв'язку з міськрадою, йому казали: та, працюйте, все гаразд, у вас тут немає алкоголю, це соціальний об'єкт. А в нього тут був ремонт взуття. Друга половинка вже пізніше стала продукт. Каже: та, працюйте, все гаразд. І в 2020 або 2021 році йому приходить лист рішення про демонтаж за підписом Зубача, оскільки там було написано, що була робоча група, вони це питання розглянули і вирішили не включати його в перспективний план, а відмовити. Чому відмовити? Причини нема. От я маю з собою всі ті листи, а чому відмовити? Нема причини зовсім ніякої. І вже мій батько в такому стані того стресу, тих переживань, він продовжував працювати, продовжував сплачувати податки, при тому, що вже оренду землі йому не давали платити, він платив всі інші податки. Все було оплачено завжди. Вже коли він досяг пенсійного віку, він перестав платити пенсійний, але єдиний податок сплачував, ну, фактично до останнього дня, до своєї смерті. І я хочу сказати, що в розрізку того такого соціального питання наша міська рада взагалі не задумується, що за такими рішеннями, от як демонтаж, як не надання документів, стоїть людська доля, стоїть чиєсь людське життя, чиєсь переживання, тому що він реально дуже переживав за те, що так сталося. Він не міг зрозуміти, як так, що йому спочатку сказали, та, все буде добре. Ну, це людський фактор, він просто не подав ті документи, бо тим займалася моя мама. І тут все, відповідь вже не дозволено, не дозволено, відмовлено, відмовлено. І він помер у віці 68 років, в дуже гарній фізичній формі, активній, але в нього стався інсульт. А це що є? Це є переживання, це є постійні стреси. Від того, що він розумів, пенсія маленька, а з кіоску ще можна щось жити, платити податки. І от у мене питання, невже нашій міській раді не потрібні гроші? Невже їй не потрібно, щоб сплачувалися податки? Невже не треба наповнення до бюджету? А нашій міськраді грошей не потрібно. У мене таке риторичне питання. Чому їм не потрібно грошей? Тому що вони беруть забагато з бюджету? Ці всі історії ми не одні такі. Ось поруч стоїть магазинчик, якого теж закінчується договір оренди. Тобто місто не продовжує свідомо договір оренди на землю. І люди судяться, люди теж будуть відвоювати, відстоювати свої права. І я ще хочу розказати свою історію, як це все відбувалося після смерті батька, коли ми це все почали ходити, взнавати, як ті чиновники себе позиціонували з такої
Представники львівської влади.
Кому треба, рішає, кому ні, кому, ну, кому не хоче, тому не рішає.
Кому треба рішають, кому не треба не рішають.
владної позиції, ніби ми прості люди, ми нічого не вирішуємо, а вони тут, то є царство міської ради, наше місто, і вони як хочуть, так тут собі і царюють.
Їхала міськрада і фотографує, як вони гарно борються з малим бізнесом. Все, нема малого бізнесу. Андрій Іванович випише всім посіпакам своїм премію.
От коли помер тато, треба було трохи часу, щоб відійти, то все сприйняти, це було важко. В лютому прийшло рішення за номером 164 про демонтаж кіоску. Ми почали звертатися, я почала звертатися з листами в міську раду, франківську адміністрацію, що прошу відтермінувати демонтаж, принаймні до того часу, поки відбудеться моє право на спадковість 6 місяців. Мені прийшла відмова. Ніхто не хотів слухати, ні говорити. Але в мене таке питання. Якщо я готова працювати, готова сплачувати податки, готова брати найманих працівників, щоб та точка працювала, то їм ті гроші, напевно, не потрібні. Коли тут відбувся той демонтаж,
Оце львівська влада таке робить з людьми. Дивіться, не дають людям працювати. Зносять і все.
З газовими балончиками. Вони навезли муніципальної варти, яка псикала людям газовими балончиками в очі.
Бризкав балончик, во балончик, во торчить балончик, боже! Сука, ти позорна! Як ти балончиком бризкаєш людям в очі? Виродок!
Вони тут штовхалися, билися, приїхала купа поліції.
Рухаємо! Вийшли! Вийшли! Переговори! Що ви зараз вийшли? Так! Вийшли! Я хочу розібратися!
Проходьте.
Один наряд викликала я, все решта приїхала, напевно, від них. І коли я кричала до поліції, дивіться, людям псикають газовими балончиками в очі, ті стояли, дивилися.
Чому він бризкає балончиком людям в очі?
Та я що бризав, та що ви мене знімаєте?
Та ти, Саша, ти з міської, ти стоїш муніципальної варти. Чому ти відповідаєш за його дії?
Кожен підприємець на наступний раз буде мати газовий балончик. Ви оплата добре.
Коротше, ніхто не дає ніяких пояснень.
Ну як?
Вони чинять неправомірно.
Буде мати балончик.
Це штовхався, дуже штовхався.
Кожен підприємець буде мати балончик.
Не знаю, хто тут такий, от, прошу дуже, муніципальна варта.
Кожен.
Так наша влада нас боїться, що ж приходить на знесення з муніципальною вартою.
І потім дали такий коментар, ну ми ж там не можемо за всіма пильнувати, ми пильнуємо громадський порядок, може хтось там щось і бризкнув, звідки ми там всіх можемо впильнувати.
Прийти. Дивіться, стали твої якісь тітушки, мають тітушок, неможливо підійти до своєї власності. Ви розумієте, що відбувається? Отака наша влада львівська, люди. Подивіться, подивіться, Росії не треба. Не треба Росії, дивіться, що ми тут маємо.
Це така насмішка в наше людське обличчя, наше загальне обличчя містян. І коли демонтаж закінчився, вони отут от стали так тим муніципальної варти, так пожали один одному руки, так засміялися. Вони засміялися з таким єхидством і з таким, знаєте, почуттям якогось виконаного обов'язку. А що ви добре зробили, хлопці? Що ви добре зробили? Ви зруйнували МАФ, ви забрали людям роботу, ви з бюджету нашого забрали податки.
Переможемо малий бізнес, каже наша міська рада. Ми переможемо малий бізнес, малого бізнесу більше не буде. Все, зробили діло, вже йдуть, вже не стоять, не кричать. Підуть пасочку, потім гарно посвятять. А люди залишилися без роботи.
Я хочу сказати, що ця влада просто прогнила вже від верху до низу, на цілому рівні. Вони один одному руку миють, вони знищують малий бізнес, щоб тут наставити свої політика урбанізації, політика близенько, чистенько і чарка до свята. Ми є вільна, європейська країна, і я хочу, щоб наша влада була людиноорієнтованою владою, а не владою, спрямованою на документи, на буквоїдство і на знищення людей. Владо, будь людиноорієнтованою.
А чи можливе справедливе вирішення цих проблем?
Так, ми плануємо боротися далі за це місце. Ми є в громадській організації. Ми будемо домагатися, щоб це місце розміщення включили в перспективний план міста. Є ідеї, є креативність. Дайте людям це все втілити в життя. Дайте людям це втілити. Якщо ви не маєте ідей, не маєте пропозицій, люди мають, люди зроблять, тільки не заважайте.
Але чи можливий після всієї історії чесний діалог з владою?
Я не вірю, що у Львові можливий чесний діалог з владою. Я була на робочій групі і я бачила, як вони говорять одне, потім їхні рішення зовсім інші, вони людям просто брешуть в очі. Я не вірю нашій львівській владі, зовсім не вірю. Я вважаю, що це все вирішення тільки в справі, в руках людей, в розголосі, в громадському розголосі, в ініціативах таких молодих людей, які хочуть тут жити, не хочуть виїжджати з України, хочуть, щоб Україна ставала могутньою, європейською. Та нам не потрібно ніяких там якихось, не знаю, таких дотацій світових. Ми самі себе можемо забезпечити. Та в нас тут гроші є нормальні, ми можемо все робити, тільки владу не заважай людям, владу, не заважай людям, будь людиноорієнтованою.
Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях. До зустрічі!